Друзі, радий вітати вас на каналі. Мене звати Нікіта Тимошенко. Тут ми говоримо про аналітику даних, зокрема про інструменти в роботі аналітика даних. І іноді здається, що перелік таких інструментів просто нескінченний. В цьому відео я покажу всі інструменти, які використовую сам, які дозволять вам практикуватися в реальних робочих умовах. Ну що, стаємо до роботи. Я думаю, кожен проект починається з ретельного планування, з організації такого проекту, адже ми працюємо в різних командах, з різними людьми, в нас жорсткі дедлайни, вимогливі замовники і потрібні якісь рішення для менеджменту таких проєктів. Ми хочемо керувати робочими задачами, відстежувати прогрес, оцінювати наше навантаження, виставляти пріоритети в робочих задачах. І найпопулярніше рішення для цього – це продукти Atlassian. Trello. Trello – це найпростіший інструмент для проєкт-менеджменту. Причому це зручно як в комерційних, так і у власних маленьких проєктах. Але найбільш ефективним він є якраз в невеликих командах. Тут ми створюємо дошки, додаємо якісь нотатки, фотки, ідеї, плани, відстежимо прогрес по задачах. Trello надзвичайно легко інтегрувати в роботу і почати здійснювати менеджмент проєктів. Але, здається, найбільше розповсюдження отримало більш складне та комплексне рішення, яке називається Jira. Вона не дуже інтуїтивна і для маленьких команд може бути неефективною через свою перевантаженість функціоналом. Але для великих багатоетапних проєктів з різними командами, з різними стейкхолдерами цей інструмент замінити важко. І Jira вже точно потрібно вчити, проходити курси, вдосконалювати навички на практиці, на це потрібен час. Але якщо ви готуєтесь до співбесід, думаю, достатньо познайомитись з базовим функціоналом для невеличкого проєкту, витратити на це декілька годин часу. І Jira, і Trello мають безкоштовні плани для занурення в цей світ проєкт-менеджменту. Зараз я в Jira, але з легкістю можу перейти до наступного продукту цієї системи. Це Confluence. Тут ми накопичуємо інформацію по проєкту, документацію, інструкції. Взагалі прописуємо все, що може колись комусь коли-небудь знадобитися. Якщо у вас ще немає такого досвіду, почніть прописувати в ньому документацію на якусь просту табличку. Вкажіть основні атрибути таблиці, типи даних, приклади даних, що вона зберігає. Ви побачите в процесі, що цей інструмент достатньо простий і до нього можна дуже швидко звикнути і зробити цей процес документації даних щоденною рутиною. Miro. Miro – це інструмент, який також виконує функцію дошки, але тут ми проводимо мозкові штурми, багато малюємо. Це можуть бути якісь робочі схеми, плани, mind maps і все таке інше. Ми створюємо такі дошки під кожен проєкт, часто інтегруємо на дошку посилання на Confluence та Jira, створюючи таким чином екосистему ідей і реалізації. Впевнений, що якщо ви не користувались такими рішеннями, вас відразу затягне. Доступна велика кількість темплейтів для роботи, ідей для натхнення. Спробуйте побудувати схему розробки вашого персонального проєкту. Думаю, це буде виключно задоволення. А ми йдемо далі.
І почнемо з табличних редакторів. Це все ще дуже популярне рішення серед наших замовників. В Excel та в Google Sheets часто зберігаються вже готові звіти або пробні дані для ознайомлення. Отже, навички роботи в них будуть максимально актуальними. Це робота з фільтрами, слайсерами, зведеними таблицями, побудова первинної візуалізації, взагалі все, що потрібно для відповіді на питання, а наскільки якісні дані ми отримали. Тому можна впевнено сказати, що Excel активно використовується в аналітиці даних, адже частину інформації наші замовники зберігають саме в цих документах. Якщо наші дані зберігаються в SQL базах даних, то ми будемо застосовувати відповідно SQL для дослідження таких даних. Нам потрібно перевірити доступи, дозволи і починати аналізувати дані. Думаю, справедливо сказати, що SQL – це найбільш затребувана та важлива частина нашого портфоліо. Тому зробіть на цьому максимальний акцент. Працювати ми можемо в програмах, які відносяться до конкретної бази даних. Наприклад, pgAdmin дозволяє працювати з даними, що зберігаються в Postgres базах даних. Також інструмент дозволяє контролювати перформанс, відстежувати проблеми з процесами, заблоковані запити та інші можливі явища. Але для зручності рекомендую починати працювати в іншому інструменті, це DBeaver, який дозволяє приєднуватись до всіх популярних баз даних, має дуже просунутий функціонал і, до речі, під час завантаження програми можна підтягнути і тестову базу даних для вашого першого проєкту. Наступний пул програм пов'язаний з Python. Python дозволяє робити все. Python – це свобода, але в той самий час це один з найскладніших, напевно, навичок нашого арсеналу. Тому я не рекомендую уходити з головою в Python, якщо ви ще не закрили всі базові теми, як то SQL або візуалізація даних. Python ми використовуємо для отримання інформації, для аналізу даних, для візуалізації. І для цього можна використовувати будь-які редактори коду, наприклад, VS Code, з яким мені найбільш комфортно працювати. Або ж блокноти, які є найбільш популярним рішенням саме в роботі з даними. Блокноти дозволяють поєднати процес написання коду з дослідженням, додавати текстові блоки, форматувати проєкт як блокнот, зберігати не тільки остаточний результат роботи програми, а й всі проміжні етапи, які нас привели до результату. Я в останній час активно користуюсь рішенням від Google, називається Google Colab. І цей інструмент максимально знижує бар'єр входу до використання Python в аналітиці даних. Раніше я працював більше в блокнотах Jupyter. Цей блокнот завантажується разом з цілим пакетом інших інструментів для Data Science, і всі вони створюють комфортну екосистему для проєктів. Після того, як я оцінив якість і актуальність даних, я зазвичай розробляю звіт, адже питання якості і кількості даних зазвичай багатопрофільне. Багато різних людей можуть бути задіяно в процесі, тому саме звіт дозволяє всім попрацювати на цей результат. А звіти я пишу в Google Docs або в Word. Тому базові навички роботи з текстом, оформлення картинок, таблиць, додавання якихось посилань та зносок – все це буде дуже корисним. Іноді я роблю презентації замість звіту. Замовники таке люблять. Тому і PowerPoint теж подивіться, там багато цікавих можливостей для інтерактивних і цікавих презентацій.
Окрім математики та програмування, ми також глибоко задіяні в процесах інженерії даних. Побудова ETL-процесів та взагалі створення великих сховищ оброблених даних потребують навичок інженерії даних. Є різні рішення, особливо багато хмарних інструментів, але моїм улюбленим залишається Pentaho Data Integration. Це повністю безкоштовний комплекс побудови ETL-процесів з дуже зручним графічним інтерфейсом. Уявіть собі, ми можемо імпортувати мільйони рядків даних з різних джерел, зробити десятки перетворень, групувань, сотні агрегацій, джойнів, взагалі все, що тільки можна зробити з даними. І все це ми можемо поставити на повторюваний графік. Тобто, наприклад, кожної ночі така програма буде виконувати багатогодинні перетворення величезних обсягів інформації. А зранку ми побачимо оновлені дані. І на вивчення основ цього інструменту може піти годин 15-20. Але, звичайно, реальне опанування приходить після місяців або років використання. В будь-якому разі це неабияке задоволення створити перший Data Pipeline, першу ETL роботу, тому я дуже раджу інвестувати свій час в цей інструмент. Для планування дашборду я використовую Figma. По-перше, тут є своє ком'юніті, тут можна знайти багато готових дизайнів дашбордів. По-друге, в самій Figma ми можемо самостійно розробляти ескізи дашбордів. Далі ми можемо погоджувати такий ескіз з замовником, і це набагато зручніше, ніж виправляти вже розроблений дашборд. В Figma ми створюємо дизайн кожної сторінки дашборду, прописуємо фільтри, додаємо коментарі і обговорюємо з замовником варіанти покращення майбутнього дашборду. Для розроблення дашбордів є два, напевно, найбільш популярних інструменти – це Power BI і Tableau. Вони різні, і я рекомендую приділити увагу кожному з них. Я найчастіше обираю, в якому інструменті працювати, залежно від потреб замовника. Хоча кожен з інструментів дозволяє імпортувати дані, поєднувати їх в модель даних, додавати кастомні розрахунки і розробляти інтерактивну візуалізацію. Обидва інструменти надають можливість створити власне портфоліо дашбордів для майбутніх роботодавців або клієнтів. Також на ринку є й багато інших інструментів візуалізації, але для початку бажано розібратися з основними гравцями. А якщо ви вже практикуєте Python, то для вас відкриваються можливості тисячі й однієї бібліотеки для візуалізації. Наприклад, ви можете розробити веб-застосунок з дашбордом. Ви можете навіть інтегрувати елементи Tableau в Python, просто тому, що можете. Це дозволяє пришвидшити процес дослідження даних, зробити його більш інтерактивним. Як я і казав, Python розширює наші можливості. Питання в тому, чи завжди це потрібно.
Нещодавно, до речі, були проблеми з доступом до ChatGPT, і мені було надзвичайно погано, сумно і страшно, адже такі інструменти стали дуже корисними на практиці. З їхньою допомогою ми можемо шукати помилки в коді, розробляти документацію, отримувати рекомендації для покращення наших продуктів. Я використовую здебільшого ChatGPT, хоча не менш, напевно, корисним є Bard від Google. Це стосовно великих генеративних моделей. Є і часткові інтеграції штучного інтелекту. Наприклад, Copilot Power BI дозволяє отримати складний код на DAX, якщо ми достатньо детально пояснимо нашу проблему і очікуваний результат. Останній інструмент на сьогодні, який 100% має бути в вашому портфоліо, це GitHub. Тут ми зберігаємо весь написаний код, співпрацюємо з іншими девелоперами, контролюємо різні версії написаного коду. Це дуже важливий елемент роботи. І хоча взагалі Git потрібно вчити і практикувати, для початку ми можемо просто використовувати платформу GitHub для збереження коду наших тестових проєктів, для презентації їх результатів і для колаборації з іншими ентузіастами. Друзі, це був огляд інструментів, які дозволять робити майже все, що потрібно в реальних проєктах. Напишіть, будь ласка, які інструменти ви використовуєте, які інструменти ви плануєте вчити. Я дуже очікую на ваш фідбек в коментарях. Дякую за вашу увагу і до зустрічі в наступних відео.